На AliExpress і Temu ви таких сигналізаторів не знайдете. Це набір сигналізаторів в кейсі Boya by. В комплекті йде 4 сигналізатори, пейджер, 5 крон буде, 4 обважувачі на свінгери і свінгери з підсвіткою підключаються до сигналізаторів. Показую, як вони працюють. Свінгер підключаємо. На пейджері у нас іде нумерація, показує, який сигналізатор спрацював, номер сигналізатора. Всі 4 сигналізатори пронумеровані. Так. От у нас виходить, свінгер підсвічується, сигналізатори світяться. Якщо покльовка від нас, то один кольор буде, якщо до нас, то буде інший кольор. Буде 6 режимів тональності, 6 режимів чутливості і 6 режимів гучності. Класний набір, щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть нам особисті повідомлення.